Організації інклюзивного навчання на рівні базової середньої освіти. І в цій темі ми з вами зупинимося на таких добре знайомих, я думаю, вам питаннях. Ми поговоримо про інклюзію як філософію та систему цінностей. Подивимося, що ми взагалі розуміємо під словом інклюзія. Ми подивимося, як інклюзія пов'язана з багатоманітністю і чому поряд з інклюзією йде багатоманітність. Далі буде частина, яка присвячена інклюзивному середовищу як важливому компоненту НУШ. І тут буде більше практичних порад про те, як формувати інклюзивне середовище, з яких складових воно складається. Ми поговоримо про умови формування інклюзивного середовища, ну і про деякі активності, які, можливо, допомагатимуть, можна підказувати колективам, що можна використовувати для того, щоб якраз плекати це інклюзивне середовище. Тому що і ви, і асистенти, які прийдуть до вас на навчання, прекрасно знають про те, що можна розробити чудову індивідуальну програму розвитку, можна надати всі можливі корекційні послуги для дитини, але якщо у дитини немає друзів в класі, то навряд чи ми можемо говорити про успішність такої інклюзії. Декілька домовленостей, хоча пані Анна вже деякі з них проговорила. Дякую, що працюєте з вімкнутою камерою. Може, не в усіх є така можливість, я розумію і з розумінням ставлюся до ваших потреб, але велике до вас прохання. Коли ви будете працювати в групах, вмикайте, будь ласка, камеру і мікрофон для того, щоб справді там була взаємодія, щоб ми не витрачали час на те, що люди там 10 хвилин просто сидять в групі з вимкнутими камерами і мікрофонами. Так? Тому будемо максимально ефективно цей час використовувати. Дбаємо про себе, це не тільки про нашу безпеку, це і про турботу про себе, тому, будь ласка, подбайте про те, щоб ті 3 години, які ми будемо працювати, вам було зручно і комфортно. Далі наступна домовленість – це повага до думок інших. І абсолютно нормально, особливо коли ми обговорюємо якісь питання і виникає дискусія, ми можемо з чимось погоджуватися, з чимось не погоджуватися. І в мене до вас таке велике прохання, якщо ви з чимось не погоджуєтесь, ви можете сказати про це наступним чином. А в мене був інший досвід, і поділитися цим досвідом. І таким чином ми разом будемо створювати, хай в такому віртуальному просторі, але теж таке безпечне середовище хочеться створити, де всі можуть вільно висловлювати свої думки, ділитися досвідом, ставити запитання один одному. Тобто хочеться мати от таку активність під час проведення наших занять. Ми розпочали вчасно нашу роботу і вчасно до 19-ї ми її точно завершимо.
Поставте, будь ласка, зараз в чаті плюс, якщо погоджуєтесь дотримуватися цих домовленостей. Якщо раптом хочеться щось іще до того додати, і це буде здорово, можете просто дописати, якщо бачите, що щось ми пропустили, що хотілося б додати до тих домовленостей, то напишіть в чаті, і ми обов'язково додамо. Дякую, що так швиденько відгукуєтеся в чаті. О, Іра вже тут. Ір, прекрасно, вітаємо тебе. Ми тільки-тільки ось розпочали.
Доброго дня.
Так, зараз я вийду з презентації. Доброго дня. Можеш познайомитися з групою, трішки про себе сказати. Ми чекали цього моменту.
Да, вибачте, будь ласка, я буквально на одну хвилиночку перемикалася з одного зуму на інший. Мене звати Калініченко Ірина Олександрівна, але я думаю, що для зручності можна просто пані Ірина, бо нас тут з вами дуже багато, запам'ятати якби кожного ім'я по батькові буде складно. Я працюю в Полтавській академії неперервної освіти імені Михайла Васильовича Остроградського, завідувачкою кафедри педагогічної майстерності та інклюзивної освіти. Є кандидатом педагогічних наук, доцентом. Ну, вже 15 років так точно займаюся освітою дітей з особливими освітніми потребами, ну, не лише в Полтавській області, а якби за її межами є консультантом з інклюзивності в дуже багатьох проєктах, була дотична до розробки багатьох міжнародних документів, нормативних документів українських, впровадження міжнародних документів. Ну і з великим задоволенням буду працювати з вами, оскільки асистенти вчителів – це ті курси, якими я опікуюся в Полтавській області з самого початку, і тому маю великий досвід і бажання, щоб асистенти вчителів були таким, знаєте, повноправним другим вчителем в інклюзивному класі, таким ресурсом для інклюзивної освіти, позитивним. І я думаю, що від нас дуже багато залежить, наскільки ми правильно будемо подавати інформацію для асистентів вчителів в рамках наших з вами зустрічей і тих зустрічей, які ви будете вже проводити на місцях для своїх асистентів-вчителів, когорта яких, я дивлюся, зростає прям дуже-дуже так такими швидкими темпами, бо я пам'ятаю, коли, наприклад, в Полтавській області було 7 асистентів-вчителів, ми так дуже їх любили, так дуже, знаєте, трепетно до них відносилися. Зараз це близько 2000 асистентів-вчителів, які працюють і підтримують дітей з особливими освітніми потребами. Тому дякую за увагу і рада бути тут з вами.
Дякуємо, Іра. Ну і ми так побудували роботу свою, що сьогодні ми працюватимемо з вами разом, в середу Іра працюватиме, а в п'ятницю ми будемо вдвох працювати з групою, тому зберемося вже всі докупи. <laughs> Гаразд. Ну що ж, тоді переходимо до нашої роботи.
І ми вже домовилися про організаційні речі, і давайте нашу розмову розпочнемо із того, що таке інклюзія. Я думаю, логічне запитання, те, як ми її розуміємо. Можете зараз в чаті, група, дивіться, дуже велика наша, ми не проводимо знайомство, я думаю, ви знаєте один одного, і ми можемо по ходу знайомитися в тих групах, в яких будемо працювати. Тому давайте відразу розпочнемо із теми. Будь ласка, зараз в чаті можете відгукнутися не визначеннями, а просто своїми словами розуміння, що для вас інклюзія. Як ви її розумієте? Доступність, дякую. Суспільна цінність, дякую, Тетяна. Включення, та, можна подумати, кого куди. Підтримка, дякую. Якісне навчання всіх дітей. Дякую, Наталя. І тут хочеться так прямо наголосити на цьому. Якісне навчання для всіх дітей. Безбар'єрність, так, процес прийняття різноманітностей, рівноправність, інклюзія – це залучення, доступність, філософія прийняття, включення дітей в суспільне життя, інтеграція та забезпечення їх адаптивного функціонування. Ну, ми там далі поговоримо про інклюзію, інтеграцію, чи це тотожні поняття і чому це так важливо для розуміння, рівні права, можливість бути побаченим, почутим кожному, процес активного включення всіх громадян в життя, включення всіх громадян, індивідуальність, повага до кожної особистості, індивідуальності, прийняття. Дякую, прийняття та повага до різноманіття, доступність для кожного. Дякую, колеги, всеохоплення. І пішли далі ще писати коментарі. Дякую вам за вашу активність. І справді дуже важливо, коли ви будете проводити своє навчання для асистентів, починати саме із того, що таке інклюзія, тому що дуже часто люди пов'язують цей процес виключно з навчанням дітей з особливими освітніми потребами. І ми знаємо, що це дещо звужене розуміння цього поняття. І чому так важливо на самому березі, як ми кажемо, домовитися про це? Я завжди наголошую на тому, що це не просто гра слів, там, наше розуміння, як краще сказати, тому що за кожним словом те, що ми говоримо, туди сфокусована наша увага, і, по суті, процеси можуть бути різними. І якщо ми розуміємо, що інклюзивне навчання – це навчання, яке охоплює чи яке спрямоване на дітей з особливими освітніми потребами, то тоді виходить, що в нас в загальноосвітньому середовищі паралельно відбуваються два якихось процеси. Да? Один направлений на дітей з особливими освітніми потребами, а інший, який направлений на нормотипових дітей.
Але ж це, по суті, не так, тому що це єдиний процес. І коли ми говоримо про роль вчителя в цьому процесі, то він викладає для усіх дітей. І коли ми дещо так звужено розуміємо, що інклюзивне навчання – це навчання дітей з особливими освітніми потребами, то тоді і на практиці дуже часто ми можемо побачити наступне, що вчитель проводить урок, а біля дитини сидить асистент вчителя, і вчитель може за весь урок до тієї дитини навіть і не звернутися, да? Ну, тому що ж там є асистент, там відбувається якийсь свій процес. Тому не бійтеся зупинитися краще і ще раз повторити ось ці, мабуть, засадничі речі для того, щоб далі розуміти, а взагалі, то що ж ми будуємо, а взагалі, як же ж тоді краще побудувати цей процес навчання, яким охоплена кожна дитина в класі, і що це єдиний процес. Взагалі, на підтвердження цієї думки є ціла низка нормативних, міжнародних різних документів, які підтверджують нам ці слова. І коли ми звернемося до Саламанської декларації, де взагалі вперше прозвучала ідея інклюзії, інклюзивності, то ми побачимо, що це принцип інклюзії, який означає необхідність діяти в напрямку створення школи для всіх, тобто таких навчальних закладів, які об'єднують усіх, і вони будуть врахувати ось ці відмінності, сприяти процесу навчання і відповідати індивідуальним потребам дітей і дорослих. Дуже гарно наводить приклади і говорить про це Тоні Буд, автор і розробник індексу інклюзії. І він навіть в своєму тлумаченні чітко розводить такі поняття, як інклюзія А, інклюзія Б. Інклюзія А – це якраз таке більш звужене поняття, і він пояснює, що якщо ми фокусуємо увагу виключно на дітях з особливими освітніми потребами, то тоді ми більше створюємо таких спеціальних якихось сервісів, спеціальних послуг для таких дітей. А коли ми думаємо абсолютно про всіх учасників освітнього процесу, про їхні потреби, таким чином у нас більше можливостей будувати такий освітній простір, який буде відповідати потребам усіх учасників освітнього процесу, а не певної якоїсь групи. Звернемось до іншого документу Конвенція ООН про права осіб з інвалідністю, який говорить нам про те, що це процес збільшення участі в освітньому процесі усіх учнів, де особлива увага приділяється дітям, які найбільше піддаються ризику бути виключеними з освітнього процесу. Пригадайте свої класи, коли ви були учнями і ученицями. Пригадайте, можливо, тих учнів, а можливо, і хтось був в тій ролі, І, можливо, не зовсім хочеться згадувати про такі моменти. Коли, наприклад, ну, група певним чином дистанціювалася або не впускала в якусь активність, або, можливо, в класі був учень чи учениця, з яким не хотіли чомусь сидіти за однією партою. Та? І це не обов'язково було пов'язано із порушенням психофізичного розвитку. І якщо ми говоримо про інклюзію, то передусім ми пам'ятаємо, що це виключення усіх можливих випадків дискримінації і фокус уваги якраз на збільшення участі усіх дітей в освітньому процесі. І ми, як вчителі, як асистенти, робимо все для того, щоб забезпечити саме такий освітній простір, який би був направлений на потреби чи задовільняв би потреби усіх дітей. І ми бачимо, що наше визначення, яке є в нашому такому головному рамковому законі про освіту, що таке інклюзивне навчання, він також, ну, повністю, абсолютно відповідає ось тим міжнародним стандартам розуміння інклюзії взагалі в світі. І наш закон говорить нам про те, що інклюзивне навчання – це система освітніх послуг, гарантованих державою, що базується на принципах недискримінації, врахування багатоманітності людини, ефективного залучення та включення до освітнього процесу усіх його учасників. І ми знову ж таки бачимо, що не йде мова про якусь окрему категорію дітей, да, про якісь спеціальні послуги. Зрозуміло, що вони там будуть. Але все-таки визначальним і засадничим залишається те, і фокус нашої уваги, що це спільний процес, який вибудовується на тих принципах недискримінації і врахування багатоманітності. Як ми вже говорили з самого початку, інклюзія дуже тісно пов'язана із поняттям багатоманітності або пов'язана з багатоманітністю. І всі ми з вами дуже різні, точно так діти в класах абсолютно різні, з різними здібностями, різним станом здоров'я, різною статтю і так далі. І інклюзія – це процес забезпечення участі, якщо ми говоримо про суспільство, то громадян у житті суспільства, незалежно від стану здоров'я, віку, національних, етнічних чи інших особливостей. Якщо ми говоримо про менше середовище, середовище закладу загальної середньої освіти, то це забезпечення участі усіх учнів, да, у спільному процесі, спільного такого навчання, де вони всі перебувають в одному просторі. Насамперед, це про повагу до людини і ось до цієї людської багатоманітності.
І в контексті інклюзії поважати означає якраз цінувати ці відмінності, виходячи із переконання в тому, що кожна людина забезпечує спільноту своєю індивідуальністю і своїми позитивними такими діями. Дуже б хотілося, щоб вже нарешті перестали педагоги використовувати поняття «інклюзивна дитина». Ну, дуже часто можна почути, в мене в класі там троє інклюзивних дітей. Будь ласка, ну, пояснюйте їм, розказуйте, зупиняйтеся на цьому, тому що вони далі несуть ці знання в спільноту і педагогів, і найперше батьківську спільноту, учнівську спільноту. Тому, можливо, ось ці визначення допоможуть їм нарешті зрозуміти, що дитина не може бути інклюзивною. Інклюзивність – це характеристика середовища або підходу. Коли ми говоримо про інклюзивне середовище або інклюзивну політику, да, ми маємо на увазі, що вони враховують потреби різних людей та сприяють їхній повноцінній участі в житті суспільства. Тому може бути інклюзивним середовище, може бути інклюзивною політика, це як ми розбудовуємо нашу корпоративну культуру на рівні закладу освіти, як ми доносимо ось ці інклюзивні наші якісь цінності, які допомагають нам вибудовувати комфортним середовище для всіх дітей. Дуже гарно Тоні Бут говорить про інклюзивні цінності. Він їх, по-перше, описує в індексі інклюзії, а по-друге, проводячи лекцію, він так гарно сказав про те, що інклюзивні цінності дають відповідь нам на запитання, а як нам жити разом. А потім подумав і додав, як нам жити разом добре. І от, мабуть, коли цінності, вони не лишаються десь декларативними, просто висять красиво на стіні, а саме наскрізно вбудовані, вмонтовані всі ті документи, всі ті наші традиції, наші правила закладу освіти, то тоді справді вони будуть працювати. А так, як би ми не пояснювали, що треба поважати один одного, ні, давайте подивимося найперше через ті внутрішні політики, наскільки вони є інклюзивними, і далі, як це там прослідковується під час уже планування не тільки уроків, а й тих заходів і всього того, що чим школа, по суті, живе.
Це декілька слів про інклюзивність. Запам'ятаємо, що це характеристика, а інклюзія – це процес збільшення ступені участі всіх громадян у соціумі. Можна сказати, що це підхід, який має на меті якраз усунення бар'єрів та створення рівних можливостей для всіх. І отут теж у нас з вами будуть і практичні роботи, коли ми подивимося і зрозуміємо зрештою, що важливо розглядати дитину в тому середовищі, в якому вона зараз перебуває, і побачити саме труднощі, які виникають при взаємодії з цим середовищем. Ну, що, по суті, мені дає інформація про те, що у дитини, наприклад, порушення зору? Ну, порушення зору і порушення зору. Мені ж треба побачити, як саме під час уроку, в чому трудність, да, в сприйнятті матеріалу, там, ще в якихось інших речах. І коли я для себе розумію і бачу дитину безпосередньо в середовищі, тоді я вже можу там планувати якусь педагогічну підтримку, яка буде помічною, і дитина зможе там справитися з тим чи іншим навчальним завданням, якщо ми говоримо про урок. Не забуваємо, що ще є і соціальні ролі, які діти виконують у тому середовищі, і також не випускаємо це із поля зору. Які ж основні принципи інклюзії? Якщо ми говоримо про основні принципи інклюзії, то найперше це рівність і доступність. Усі люди мають право на рівний доступ до навчання, роботи, інших сфер життя, незалежно від їхніх можливостей чи якихось потреб. Також мають право на рівний доступ до всіх тих послуг, які є в громаді територіальній, наприклад. Наступне – це повага до різноманіття. Інклюзія визначає та цінує ось цю різноманітність, включаючи культурні, соціальні, когнітивні та фізичні особливості. І справді це цінність. І, ну, мабуть, ви знаєте той факт, що великі корпорації, великі підприємства, вони навпаки зацікавлені в тому, щоб брати на роботу людей з інвалідністю. Чому? Тому що ніхто краще, ну, не знає там і ті потреби, і як зорганізувати краще ту чи іншу послугу, чи зробити кращим той чи інший продукт. І от велика організація, великі корпорації, які займаються там продажами, наприклад, послуг, товарів і так далі, вони знають, що якщо цією послугою скористається більша кількість людей, то що? Ну, більшим буде і, відповідно, прибуток.
Дуже б хотілося, щоб, зрештою, в соціальній сфері було розуміння того, що справді ось ця багатоманітність, вона збагачує наше середовище. І в тому, як ми комунікуємо, як ми спілкуємося. Ну і далі, коли ми будемо говорити про універсальний дизайн, ми можемо про це більш детально подивитися і проаналізувати для себе. Наступний принцип – це участь і підтримка. Важливо забезпечити активну участь усіх осіб. Якщо ми говоримо на рівні суспільства, то у прийнятті рішень, якщо ми говоримо про учнів, то у процесі навчання, а також всіх рішень, що стосуються їхнього життя. Ну і, відповідно, в залежності, в якому контексті ми говоримо, якщо про учнів, то відповідно в навчанні, якщо про дорослих людей, то і інших сферах також. Ну і дитина також, вона ж не тільки в школі, вона в суспільстві проживає. Давайте поговоримо про те, хто ж такі діти з особливими освітніми потребами. І тут теж, знаєте, не підемо в визначення зразу, а зразу буде в нас така невелика практична робота. Що ми пропонуємо зараз зробити? Зараз ми об'єднаємося у 5 груп. Ну да, в 5. І у кожної групи буде декілька там, два описи невеликих дітей. Ви ознайомтесь, будь ласка, з цією інформацією про дитину і разом в групі поміркуйте, чи це дитина з особливими освітніми потребами. От. Ну і під час обговорення у вас теж, я думаю, будуть виникати певні дискусії. А потім, коли ми повернемося у загальну групу, ми зможемо більш детально про це поговорити. Які є запитання, можливо? Ні? Тоді об'єднуємося, і у вас буде ваше завдання у кожної групи своє, дві дитини, два описи дітей. Подумайте, чи це діти з особливими освітніми потребами, і всі ваші аргументи в копілку.